Не повинен дивитися це відео, але раз ти вже тут, значить, ти один із небагатьох, хто розуміє, що відбувається. Вони контролюють тебе, твої рішення, твої бажання, твоє минуле. Є речі, які не можна пояснити, але це не означає, що їх не існує. Ти колись відчував це, що все навколо ніби підлаштовано під тебе, що події повторюються, ніби ти вже був у цьому моменті? Мене теж це не відпускало. Спочатку я думав, що це просто втома, але потім я почав помічати, що деякі речі навколо мене просто не можуть бути збігом. Жінка в червоній сукні, яка завжди проходила повз кафе о 15:47. Таксист, який кожного дня зупинявся на тій самій точці і не брав пасажирів. І чоловік у чорному, який кожного ранку проходив повз мій будинок. Але ось що цікаво, його обличчя я не міг згадати. Я намагався описати його комусь, але кожного разу відчував, що його риси просто стираються з моєї пам'яті. Так не буває. Потім я почав чути стукіт. Щоночі о третій годині ночі 21 хвилині я чув один удар. Через хвилину ще один. Я записав це, я навіть поставив телефон на запис, але вранці запис був стертий. Я почав підозрювати, що це гра і хтось грає зі мною. Ти коли-небудь гуглив власне ім'я? Знаєш, що найдивніше? Що про тебе в інтернеті є менше інформації, ніж про випадкового блогера, який завантажив одне відео. Хто вирішує, які дані про тебе залишаться? Хто визначає, які твої спогади мають значення? Ти ж знаєш, що є місця в інтернеті, про які не говорять. Є архіви, які показують зниклих людей, яких ніхто не шукає. Є камери спостереження, які записують кадри, які офіційно не існують. Я знайшов щось. Один із цих записів – відео з камери в підземному паркінгу. Жінка заходить у ліфт, двері закриваються. Вона більше не виходить. Але це не найстрашніше. Через 2 хвилини той самий ліфт відкривається, і там стоїть інша людина. Те ж саме тіло, але інше обличчя. Хто вона? Що трапилося? Ти не знайдеш цього відео в Google. Його стерли з усіх серверів. Але знаєш, що ще найцікавіше? На наступний день хтось намагався зламати мій телефон, і я знайшов файл, який не завантажував. Не шукай, не питай, зупинись. Ти теж відчуваєш це, що щось не так, що реальність ніби схожа на гру, ніж на справжнє життя. Якщо так, ти не один. Є ті, хто вже дізнався правду, і вони зникли. Є ті, хто пробує попередити інших, їх ніхто не чує. Але якщо ти вже все ж таки тут, значить, тебе ще не стерли. Але питання в іншому. Скільки часу у тебе залишилось?